Вітаю! Підказка Таро на сьогодні. Давайте ж подивимося, що сьогоднішній день може принести. Дивіться, це дуже хороша карта, прям я її дуже сильно люблю. Це для когось прийде якась нова звістка, нова ідея, новий проєкт, якась нова реалізація чогось, тобто нове бачення якесь, да, і воно може прийти отак прям ні звідки. Тобто ви задаєте таке от питання в космос, відправляєте, і до вас приходить таке чудове рішення. Приймайте ці можливості, приймайте ці пропозиції для вас, да? Не відкидайте від себе, тому що якщо ви будете відкидати от якісь такі дуже класні пропозиції, тоді цими пропозиціями скористається хтось інший. Отака от вам заміточка сьогодні, до речі. Тому дивіться, слідкуйте і не кажіть там, що ой, можливо, потім, бо сьогодні якоїсь немає певної готовності. Готуйтеся в моменті, скажу я вам так зразу. Подобаються мої розклади, звичайно, ставте лайки, вподобайки, робіть репости моїх відео. Для мене це дуже, дуже важливо, щоб більше людей про мене дізналися, а вам плюсик в карму. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок. І за індивідуальними розкладами, звичайно, звертайтесь до мене в Дірект. Побачимось!